Далі, вважаю, варто розібрати чутки стосовно того, якими будуть наступні частини серії Assassin's Creed. Перша гра Assassin's Creed Hexe. Гра про Центральну Європу в шістнадцятому столітті за часів полювання на відьом. Це буде найстрашніша частина серії з елементами горора, де головною героїною має стати дівчина на ім'я Ельза, яка буде володіти надприродними здібностями, і попередньо можна вважати, що ці здібності будуть притягувати до артефактів Ісу. У Hexe розробники планують додати механіку страху, натхнену доповненням Джек Різник для Assassin's Creed Syndicate. І також однією зі здібностей цієї героїні буде керування тваринами. Побачимо, як це все реалізують, бо тривожні дзвіночки є, але поки що є надія на гарну атмосферу, унікальний геймплей, горор-елементи та лінійний сюжет. А ще цю гру розробляє Ubisoft Montreal та Derby McDevitt, тому надія реально є. Друге, це Assassin's Creed чотири Remake. Ремейк робиться на основі рушія Assassin's Creed Shadows. Гру мають перенести майже без змін, єдине що, звичайно, буде оновлений мувсет та боївка. У гру повернуть вирізаний раніше контент, покращать графіку, і якщо ремейк буде успішним, то буде розглянуте рішення запускати у розробку ремейк першого Assassin's Creed. Третє — Assassin's Creed Aztec. Про цю гру мало що відомо, єдине, що зараз відомо, що це буде гра, пов'язана з Chronicles. Ми зможемо на кораблі подорожувати між країнами, і поки це все. Навіть невідомо, чи гра буде називатися так, як я її обізвав. Просто треба було дати якусь назву. Assassin's Creed Invictus. Мультиплеєрний Assassin's Creed і все. Тупо більше нема що про неї сказати. Розробники надихалися Fall Guys, і що це взагалі буде, поки невідомо. Assassin's Creed Jade. Новий мобільний Assassin's Creed про Китай, який раз за разом переносять, і новин по якому особливо не з'явилося. Поки тільки є злитий геймплей, у якому засвітилася Касандра. Поки що гра виглядає непогано, цікаво, що буде на релізі, звичайно.